Прибігає учень і каже: "Учителю, учителю, учителю, в мене до тебе є таке, така інформація, така інформація". І вчитель каже: "А ти просіяв ту інформацію через три сита?" Він каже: "Я не знаю, які три сита". Перше сито. Чи це є правда? Він каже: "Я не знаю. Я почув і зразу біг до вас". Друге, чи та річ є мені корисна? Думає вчителю, що ні. І третє сито, чи вона принесе мені радість? Ну, радість, каже, точно ні. Ну, то можеш мені не говорити ту новину, яку ти мені приніс. Чуєте? Три сита. Пересівайте свої слова через три сита. Чи це є правда? Чи це є корисне? Чи це принесе мені радість?